Привіт, мої любі! З вами знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І сьогодні, до Дня закоханих, я дарую вам таку тему, яка вам трошки розкаже більше про ваші шлюбні стосунки. Чи вони є у вас зараз, чи вони колись будуть, чи вони, можливо, були, але обов'язково будуть ще, я в цьому впевнена, якщо ви цього хочете. От сьогодні ми поговоримо з вами саме на таку тему. Ви знаєте, дуже багато останнім часом людей бояться трохи одружуватися. Ну, життя складне у нас зараз в Україні, немає стабільності, іде дуже тяжка війна. І ясно, що багато людей кажуть, що, можливо, це не на часі, як то кажуть. Все на часі, мої золотенькі, тому що життя в будь-яких складних умовах, воно все рівно продовжується. Ми хочемо бути коханими, ми хочемо любити, ми хочемо дарувати щастя одне одному. І це дуже гарно, і це дуже треба робити. І ми будемо це робити. Є такі люди, які думають, ой, я трохи боюся одружуватися і в день закоханих робити якусь пропозицію моїй коханій. Знаю, що вона цього чекає, але я так боюся, що я зараз одружуся, а потім побачу, що це зовсім не та людина, в яку я закохувався, чи в яку я закохувалася. Ви знаєте, в таких стосунках, де є кохання, або де є рішення все ж таки одружитися, ви не повинні переживати, не повинні думати про це, тому що кожному з нас дається саме той партнер, який нам потрібен по життю. Так складається останнім часом, що таких партнерів може бути навіть декілька. Чого так? Тому що час плине дуже швидко, ми змінюємося дуже швидко. І якщо ми не встигаємо мінятися обидва, один іде вперед, а другий там залишився десь позаду в своєму розвитку, то ми оці спільні інтереси, які нас об'єднували, вони десь зникають і шлюб розпадається. Взагалі-то, мої золотенькі, по статистиці є дуже багато різних типів шлюбів, але кожен з них має певні правила. І от якщо дотримуватись цих правил, якщо розуміти, яку, ну, хтось каже, кармічну задачу вирішує цей шлюб, Хтось просто, ну от, як би кажуть, доля потягнула туди до тієї людини. Все рівно це все не випадково. І якщо знати, яке наше завдання от ми виконуємо в цьому шлюбі, і розуміти, що це нам на добро і на щастя, то можна будь-який шлюб мати все життя. Достатньо бути дійсно усвідомленими. Я вам трошки розкажу, які можуть бути шлюби. Коротко, прямо, хто захоче, може звернутися до мене на консультацію. До речі, зараз у мене є подарунок для усіх підписників мого Telegram-каналу, і ви можете туди приєднатися. Під відео є посилання, проходите туди, є закріплене повідомлення, залишаєте там свій коментар, і я запишу вас на 15-хвилинну безкоштовну консультацію по тому, що вас хвилює у вашому шлюбі, теперішньому чи майбутньому, чи, можливо, минулому шлюбі. Скористайтесь цією можливістю, це мій подарунок для вас. Абсолютно безкоштовна консультація, 15-20 хвилин. Так от, які ж шлюби бувають і які там є правила, про які ми маємо пам'ятати. От є такий, знаєте, шлюб, ніби здається, що двоє людей зустрілися, от прямо доля їх підштовхнула одне до одного. Тому що коли вони зустрічаються і перший, там, і десятий раз, вони не відчувають, що вони потрібні одне одному. Найчастіше такі зустрічі відбуваються або десь на роботі, або це знайомі якихось знайомих, які десь колись там зустрілися на якомусь святі. Ну, такі ситуації, що потім ви можете зустрічатися, навіть зустрічатися досить часто, але розуміти прекрасно, що ви абсолютно різні і вам немає, як то кажуть, що робити одне з одним разом. А потім поступово, поступово ситуація складається так, що ви розумієте, що ніби і разом вам складно, а от окремо уже просто неможливо. І тоді люди, укладають такий шлюб. Він, здається, такий трошки дивний, навіть їм самим. Але що в цьому шлюбі доброго? Ці люди, от завдяки тому, що вони такі різні, вони, по-перше, цікаві одне одному. Через те вони не втратилися, от як познайомилися, вони десь там тако кидали погляд одне на одного і придивлялися весь час.
І в такому шлюбі вони ніби як гармонізують одне одного, ніби як добирають від іншого те, чого в них немає. І самі стають більш такими гармонійними, а коли ти такий, то до тебе більше тягнуться люди, тобі легше побудувати якусь комунікацію з ними, тобі легше побудувати тоді свою кар'єру, і ти по життю стаєш більш успішнішим. Так от в такому союзі, в такому шлюбі люди, і він, і вона стають прямо, прямо такими якимись помітними особистостями, тому що такий шлюб їм допомагає рухатися вперед. І якщо розуміти оце, а матриця, дві дати народження вам дуже добре це дають зрозуміти, то люди свідомо залишаються в такому шлюбі і розуміють, що завжди можна додати щось нове, щось відкрити нове одне в одному, і тоді цей шлюб буде існувати стільки, скільки захочеться дійсно, щоб він існував. Є ще такі шлюби, де люди входять в них, бачать перший раз і все, закохуються. Кохання з першого погляду. І зазвичай в такому шлюбі дуже швидко відбувається потім дійсно шлюб. Ідуть в ЗАГС, розписуються. І перші місяці, може навіть декілька років, закоханими очима дивляться одне на одного. Але найчастіше трапляється так, що вже буквально через декілька місяців вони якраз починають бачити те, чого раніше не бачили в своїх партнерах, і починають пред'являти до них якісь претензії. Насправді, ви знаєте, це ніби претензії до самих себе. Чого? Тому що в таких шлюбах люди усвідомлюють, що вони дуже схожі. І їм дуже добре від того, що вони такі схожі, що у них одинакові цінності, їм подобається робити одні й ті самі речі. Якщо подорожувати, то подорожувати, якщо там щось майструвати разом, це дуже в них гарно виходить. І от таких інтересів спільних у них дуже багато. Через те здається, що вони прямо зроблені одне для одного. Але в людині, в кожній з нас є не тільки, як то кажуть, добра, гарна така сторона, а ще є і тіньова сторона.
І коли трошки живеш довше з людиною, ну, не в собі ж починаєш бачити оті всі тіньову ту сторону, правильно, а її швидше і легше побачити в іншій людині. І ось коли людина тобі раніше дуже подобалася, то тут раптом починаються з'являти до неї якісь претензії, це означає, що те, в чому ти звинувачуєш ту людину, є в тобі. І це теж матриця дуже добре показує. Коли людина свідомо розуміє, що я до нього пред'являю ці претензії, тому що мені вони в мені не подобаються, вони мені заважають жити, а він просто їх підсвітлює, ці претензії, тоді зникає ось ця напруга. І людина вже свідомо може подивитися на свого партнера, подякувати навіть йому за те, що він підсвітив оці такі риси, які не дуже подобаються, як то кажуть, і приходять до якогось спільного рішення. Такі шлюби дуже добре функціонують тоді, коли вони знаходять чим займатися разом. І ця справа настільки важлива, що вони не можуть її залишити просто так. Це, наприклад, якийсь сімейний бізнес, їх він тримає дуже довго разом, і вони настільки захвачені оцією ідеєю і тим, що їм подобається робити в цій справі, наприклад, в цьому сімейному бізнесі, що просто-напросто проблеми, які їх уже майже підводили до розводу, зникають. І так є в кожному шлюбі. Так можна щось знайти, щось добре і щось погане. Є такий шлюб, коли люди заключають його тільки тоді, коли є якась причина. Ну, наприклад, може й не подобатися так уже сильно він там чи вона, але вже ніби пора, вже ніби родичі підштовхують, що давай, друзі вже всі поженились чи замуж повиходили. І ніби і вже і мені треба, і гроші добре заробляю, і квартира там є, і машина, жінки тільки немає. А без жінки, як то кажуть, і дітей не буде. От вирішують, як то кажуть, поженитися чи одружитися. І до того ж в таких шлюбах, от, дуже таке, для того, щоб притягнулися оці дві людини, в них така сексуальність дуже розвинена, ну, вони дуже її відчувають по відношенню один до одного. І Якийсь час дуже добре можуть жити разом. Потім уже, коли пропадає от сама причина, чого вони зійшлися, ну, наприклад, з'являється дитина, у них з'являється, по-перше, сексуальні стосунки трошки порушуються. От, а потім появляється таке бажання розійтися. Навіть якщо в такій парі розходяться, то в них все добре. В тому відношенні, що це їх не тяготить, для них оце розлучення не є прямо як смерть, а навпаки, як ну, потяг до життя, хай іншого, але все рівно до життя. І вони розводяться досить таки мирно, і дитина там себе комфортно відчуває. Якщо ж не хочуть розводитися, якщо немає такого, не відспіває такого бажання, а ніби ота сексуальність якась трошки зникає, то тоді дуже добре допомагає якась творча справа, яка їх об'єднує. І творча справа, в яку залучаються ще інші люди, які їх мотивують, ну, з якими вони весь час щось повинні робити, дуже затягнуті в цей процес і не можуть залишити цей процес, і шлюб далі продовжується. Є такі шлюби, де ну, от прямо дуже добре розписано, як то кажуть, ролі, там діткам дуже добре живеться, тому що вони от бачать, оце тато, оце мама, від тата можна чекати того, від мами того. Там у них все, як то кажуть, по розпорядку. Тоді-то в подорож таку-то їдемо, тоді-то йдемо на день народження, ось зараз будинок побудували, а там до будиночку якусь пристроєчку ще зробили, а тут от на городі те посадимо, і те посадимо, і ну, от такими якимись ніби як патріархальними нормами живуть оці люди в шлюбі, але їм дуже так спокійно і комфортно. І діткам дуже спокійно в такому шлюбі з мамою, з татом, їм дуже добре, дуже спокійно, дуже комфортно. І такий шлюб дійсно може існувати дуже-дуже довго. Єдине, що там, от як домовилися на початку, так воно не повинно змінюватись. От як побудували уклад життя от такий, то треба з таким укладом іти, як то кажуть, і до старості, і все буде дуже добре. Є ж такі шлюби ще, що якраз от такої стабільності там і не треба, тому що вони побудовані прямо от на романтиці.
Обов'язково в такому шлюбі має бути кохання. Дуже часто воно з першого погляду може бути і не зразу, але обов'язково кохання має бути. І воно ніби весь час це кохання має підсвічуватись кимось. В такому шлюбі мають бути завжди глядачі. Тому що в такому шлюбі чоловік от має мати роль якогось такого героя для жінки. І інші люди, коли дивляться на цю пару, вона їм здається дуже така приємна, тому що десь тут стільчик тобі підсунув, десь тобі накинув на плече піджак свій, чи ще от такі якісь, знаєте, такі нюанси якісь є, які інші люди дивляться і розуміють, що ці люди кохають одне одного. От прямо дуже гарно на них дивитися і дуже приємно з ними знаходитися. Щоб такий шлюб існував, краще, щоб були якісь розлуки. Можуть бути короткі, можуть бути довші, але бажано, щоб вони були. То тоді кожен раз, коли бачиш людину, знову ніби в неї закохуєшся. Ну і ще там є різні такі моменти, але про це краще говорити на консультаціях, коли дійсно це людям потрібно. Є шлюб такий, де сходяться двоє людей, які рівні одне одному. І тут, <coughs> ви знаєте, інтерес цих людей більше направлений на кар'єру, не на народження дітей, виховання їх, не на формування сім'ї. От якось тут більше таке, щоб це свою якусь кар'єру побудувати і бути успішними в житті. І ось ці такі речі побутові їм не цікаві в цьому шлюбі. В такому шлюбі деколи є багато помічників, які їм допомагають щось робити, і дітей тих ж самих виховувати. І в цьому шлюбі жінка завжди трошки сильніша, ніж чоловік. В них бувають часті сварки, тому що тут теж такий шлюб, який повинен допомагати їм рости одне одному. І для того, щоб цей ріст був, деколи треба, щоб такі провокації були в шлюбі.
І конфлікти якісь, вони постійно щось не можуть поділити, як то кажуть. Ну і в той же час вони взагалі не бувають довго одне без одного. І ну, тут от якраз те, що вони можуть і слідкувати одне за одним, і контролювати дуже добре одне одного. Ну, так зроблений оцей шлюб. Тут обов'язково секс, без секса тут нічого не буде в такому шлюбі. Воно, ну, от знаєте, це така енергія, як сексуальна енергія, яка допомагає розвиватися бізнесу, от туди її викидуєш, так? От. І цей шлюб дуже добрий для тих людей, які хочуть от разом рости, і де один будує більшу кар'єру, ніж інший. Щоб себе захистити в такому шлюбі, краще треба робити якісь документи, оформляти так, щоб потім не можна було залишитися без нічого, як то кажуть. Але якщо розуміти, як функціонує цей шлюб, можна так його з ним гратися, що весь час людина щось нове в собі відкриває, якийсь конфліктик маленький, якийсь десь заводить одне одного. І так ніби сваряться, сваряться, а прекрасно живуть і ніхто не хоче розводитися, як то кажуть. Буває такий шлюб, де люди сходяться от на інтересах уже більш таких, ну, не то що вищих, ну от їм подобається там обговорювати якісь новини, якусь політику, якісь філософські такі у них розмови часто. І в цьому шлюбі от чоловік і жінка, вони ніби як одне ціле. В них от така сильна енергетика всередині цього шлюбу, що вона ніби, ну, настільки вони цікаві одне одному, що вже інші люди їм і не дуже й потрібні. І тут ще таке, що вони настільки от захоплені одне одним, що вони хочуть, щоб їх партнер ними гордився. Щось зробити таке, щоб партнер міг сказати: Боже, яка ти в мене класна, яка ти в мене красива, яка ти в мене розумна. От таке от щось дуже, дуже підтримує цей шлюб. І тут дуже важливі компліменти, дуже гарні такі слова. І щоб це такий шлюб існував, треба просто, щоб вони були дуже довго цікаві одне одному. Цей шлюб непростий. Його, до речі, називають шлюбом майбутнього. Ну, так думають, що люди от завдяки цим інформаційним різним каналам знати будуть дуже багато всього, і люди будуть тягнутися одне до одного тоді, коли вони, ну, щось хочуть таке спільне обдумувати, обговорювати, якісь нові ідеї шукати в одне в одному ось так. Є такі шлюби, на жаль, які хотілося б розірвати. Будуть такі. І на консультаціях з такими шлюбами найбільше приходять люди. Вони хочуть їх розірвати, але це практично майже неможливо. Тут такі шлюби мають свої ролі. Дуже вони з цих ролей ніяк неможливо вийти. І от там, тож трошки в такому шлюбі, деколи буває, що прямо ламається особистість людини. Якщо в інших там особистість ніби росте, то тут може ламатися. От якщо є такий шлюб, і дійсно матриця допомагає побачити, що такий шлюб є, то, можливо, краще робити щось таке, щоб розходитись в такому шлюбі. Тому що навіть це трошки вигідно людям, тому що після такого розлучення, що в нього, що в неї починається такий якийсь кар'єрний ріст, якийсь такий успіх, вирішення дуже багатьох проблем. Отак якось є і такий шлюб. І теж про такий шлюб треба знати. Для того, щоб мати уявлення про свій шлюб більше, для того, щоб розуміти, які кармічні задачі ми виконуємо в нашому шлюбі, для того, щоб розуміти краще одне одного, як ми можемо одне одному допомогти, щоб рости, щоб розвиватися. Краще приходити на консультацію, дивитися по матриці, зараз ці знання доступні, і я вас на таку консультацію запрошую. День Святого Валентина, День закоханих, і ще 2 дні після того. Переходьте в мій Telegram-канал, переходьте в Instagram, в кого що є, і записуйтесь до мене на консультацію. Як це зробити? Є пости, читайте їх там і робіть те, що потрібно. Дуже легко. Дуже легко. Сьогодні я з вами прощаюся. Надіюсь, що ця моя інформація була вам корисною. Ні за що не переживайте, якщо ви хочете свої шлюби зберегти, ви обов'язково це зробите. Із моєю допомогою, з допомогою будь-якого нумеролога, я буду тільки рада, коли українських сімей буде більш щасливих, буде більш задоволених життям і такими, які будуть весь час закохані одне в одного. Всього вам найкращого, мої любі. До наступного відео. З вами була Лілія Таратуто, нумеролог України. Підписуйтесь на канал і робіть коментарі тут під цим відео.
Якщо напишете тут коментар своїми датами народження, я теж його знайду і ми зможемо з вами з'єднатися, якщо є ви в Інстаграмі чи в Telegram. Все, до побачення вам!